Пар Черчилль ще скромно. Чуть-чуть віскарика, картопля. Мрії збуваються. Коли прийшов з відпуска, і там дешево можна поїсти, кафе "Вогник" на Короленка тридцять вісім біля льотної академії. Отак гуляю в цьому районі. Ну що ж, вкуснятина. Та сама варенична на Театральній, інакших немає, офігенно. Кафе "Вогник", дубль два, кава з біляшом чи з чим це. Маленька, ну вставляє. Філософська категорія, а кава — це добре. Як мене вчили на філософській етиці Юрій Підлісний Теодорович. Кава — це добре в будь-якому випадку.